Добрий день, сьогодні ми будемо знімати відео по Скайварсу. Привітайся, Бедратий.
Привет.
Чи Микита? Извиняюсь. Я так назвав. Біжи облути сундуки вниз. Вниз.
Ага.
Блін, мене так лагає. Це мій новий друг, цей, він цей. Це мій однокласник. Дай мені штанішки.
Я друг из садика. Вечный друг, так сказать.
Дай мені штанішки. Штанішки!
Та тут візьми.
Блін.
Не вспів.
У мене такі є. Так, о, блін, Микита, мене трохи лагає. Подожди,
О, лопата, хоч якесь оружие.
у мене FPS просів. Подожди, дай я быстро зменшу настройка відео. Ради мене стріляй! <gasps> Одне хп, одне хп, ховайся, ховайся!
Нафиг, давай сюда при в шахту нахуй.
Де, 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 де? Та не матюхай же, тебе ж ваш Ютуб побачить. І мене можуть.
Забанить на ютубі.
Да.
Да, Юра, вибачай.
Тебе є блоки?
Блоки.
О, лопата.
Є.
Дай мені всі блоки.
Є.
Отдай. Ладно.
Да.
Те зараз, Бедрати, на що три тепне. Тут, ти тут стій, ти тут стій. Я...
Подожди, у мене мишка залагала. О, де? Отут?
Да, ти стій, я тобі скажу, коли тепишся на центр, добре? Вмієш щось кидати ендерперл?
Ага. Конечно ж умію, не дебіл.
Та бедратий. На що три кинеш на центр.
Подожди. Ну, давай.
Раз.
Два.
Тебе є меч або лук?
У мене є стріли.
Блін! Та сказав би, мене лук є. Бедрати, зараз на що три тепнешся.
Давай.
Тепнуся! Ти там будеш один. Тепнувся?
Ну, наче да.
Ти де? Я зараз до тебе телепортуюсь. Бедратився. Ти це не центр. Стой, ти куди строїшся? Біжи туди. Бачиш, де там є така штука.
Подожди, де?
Назад. Біжи назад, назад, назад. Туди, туди. Бачиш, воно, біжи туди. Тільки. Ні, не біжи, не біжи, не біжи. Ой, бедрати, бедратий. Ой, Микита.
Юра,
Просто пригни вниз.
Прыгнуть вниз. А нафіга? Юра!
<laughs> Я пошутив! Це ж була шутка.
Де? Так, де ти? О.
Давай в одиночну ігру.
Юра, мы на третьем месте.
Молодца.
Вместе. Ой, подожди.
Я за нас завів в одиночну ігру.
Юра, Юра, Юра.
Та бедро... Микита, блін. Ти б якось проект бедратим називати.
Ну, Петрацем называй. Юра.
Блін.
О.
Ми в одиночній грі, ти рядом. Подивись направо. Подивись направо. Привет. Та назад!
Подожди.
Ой, ребят, ребят. От, я знаю, ти знаєш, що я відео знімаю без монтировки? Я не вмію монтувати. У мене ще програми нема. Блін, не допригну.
Ти зробиш.
Облутай всі сундуки.
А? Залутаємося.
В тебе є тапочки?
Юра, знаєш, що мені випало?
Що?
10 сніжків, дві кірки, одна лопата, железный меч, топор і куча хавка.
Молодець, у мене алмазна кірка, меч на гостроту, лук на силу і простий лук, і ботинки дві пари. Железних. Та шучу.
Железных? О, дай мені!
Кожаних. На.
Дай мені.
Ти у мене стріляєш?
Ні,
Бедра, ти хочеш собі сюрприз устрою?
по нам уже пуляють.
Пока.
Блін, я уже.
Звідки ти не бачив?
Ні.
<gasps> Я бачу, з тебе з йопересете, у мене ж немає нічого. Тебе стріл багато було?
Не знаю.
Ой.
Давай, Юра.
Сліди за мною.
Юра, я в тебе вірю.
У мене стріл нема.
Я зирю на тебе. Я зирю на тебе.
Блядь, у мене стріл нема. Блін, чик. Привіт. У мене лук на силу, але... Стоп, де стріл стріляє? А, фу, ти це не той стріл. Тут як попадаєш в блок, він ламається. Ну, там треба 4 рази, я забув. Привіт.
Я тебе збить хочу.
Не спієм. <gasps> Топор!
Сліди за мною. Іде? Скажеш, коли буду йти.
Він в тебе пуляє, Юр. Юр, він пуляє, у нього стріл був.
Привіт. Уху. 3 хп.
3 хп.
Привіт. Одне хп, одне хп.
Яка зілька? Зільки є.
Нет.
Антон.
Строїться?
Ні, він не строїться.
Я ще живий.
Юра, Юра, тебе вже замочили.
Та я стояв, чи мене через блок. Бачите, маленька дирочка була?
Да, Юра, то було вообще жестяк.
У нас, наверное, вийде серія пораження.
Да, сплошна.
Або ми будемо перезнімати, або не знаю. Наверное, ні, не будемо перезнімати, вже сразу виложу.
Зразу будеш вилажувати. Ой.
Блін, треба зараз. Привіт! Привіт! Назад. Привіт!
Привіт!
Ого, тут далеко.
Юра, Тім.
У мене тут було трохи. Блін, ого, як лагнуло. Це зараз за того, що в мене відео монтується. Ну, не монтує, а YouTube залажує.
Юра, тобі лук попався?
Ага, на відкидування. Тобі ж треба железный шлем?
А... Ні, у мене нема. У мене є. Знаєш, що у мене?
Я тобі можу дати, в мене железный шлем есть.
Даш. Юра, знаєш, у мене два лука, один на откидування 2, другий на цей. На силу 1.
Ну, у мене тільки на відкидування один.
І два. Юра, і хочеш ще прикол?
Окей.
У мене цей, як
Бедратий, стройся до мене, я поки тебе прикриваю.
ти де?
Ну, ти на мене дивишся. Привіт.
А.
Дивишся на мене. А каже, ти де? Я ж тобі заранче махав, щоб ти цей.
Ага.
Стройся, я поки до тебе буду. Давай. Хтось там зривав динаміт. Тут динаміт, як поставив, він сразу зривається. Ну, там секунда, його навіть не треба підпалювати. Фух, це трохи підболів.
Це хорошо.
Це вчора я зняв, зараз тобі скажу, около 20 роликів.
Юра.
Виложив около трьох. Ні, не трьох, десь около п'яти, бо були невдачі багато.
Я до тебе. Мене блок не поставився, ти бачив?
Ні. Я дерево ламаю.
Привіт.
Я тут карту ламаю, аккуратно.
На. Держи.
Що? О, thank you. Юра, тобі дать лук?
Давай на відкидування 2, я тобі на відкидування 1. І всі стріли.
Юра, слухай, у тебе є цей?
Отдай лук!
Да! Подожди, я сейчас должен узнать.
Та на Q.
На. У мене броня зламала.
Чуєш, в тебе є стріли?
Є.
Дай всі.
Я в сундук положив.
Та не мій. О, 11 стріл, знаєш їх. Біжи, в мене там ще є. Запригнув. Не впав. Так би я б ржав би.
Є.
Даже ржав. Вона може зараз стріляти. Привіт. <laughs> Іду, тебе збили.
Ні.
Я тут так построюся. Зараз він тільки побіжить. Оп!
Юра, надо застраивать.
Блін! Я почти попав! Перед ним стріла пролетіла.
Перед глазами у нього, наверное.
Да.
Юра! Я тільки що чуть так тупо не звалився. Сам чуть не звалився.
Я би тебе убив би. Ти ще в школу будеш довго не ходить?
Не знаю. На ютубі про школу не говорять, Ю.
Ой. Всі знають, що мені почти 11 років. Я ж написав, скільки мені там років, скільки, ну, 11. Фу, я сам чуть не впав. Пирати. Нас хедшот бить буде. Ні-ні-ні-ні, давай. Давай, давай, давай. Хедшот бить! Блін. <gasps> Обновились сундуки, быстро лутай їх. Бдрати, тобі треба нагрудник?
Не отказався би від нагрудника.
Железний, алмазний.
Стрелы надо нафиг. Алмазный, конечно же.
Та що, у мене алмазного нема. Та збидратий.
Так, Юра, тобі.
А тебе більше не візьму, наверное, знімати. Хоча, може, і візьму, може, ні, побачу. Давай, йди. Ого. На.
Що? О.
Я поки весь мусор позалажую.
Я.
Ти всі облутав?
Да.
Ой, блін, привіт до Сашка.
Слідкуй за мною. Слідкуй за тим парнем, що ззаді. Біжи на мій остров. Біжи на мій остров. Зараз, ти мені зніс три сердечка.
Юра, я обосрав. Чесно кажу.
Дивись, які тут паутини.
Наш сундук залутав.
О! Виратий! Подиви на мене.
Де? Блін.
Ти упав? Блін, я думаю, що ти упав! Це така була б ржака. Виратий. Подивись на мене. Привіт.
Я просто за таку.
Брати, ми вороги.
Ні.
Ой, тобі треба. Я тобі тут оставив желізну кірку.
Ні, спасибо, у мене нема її.
Ти біжи забирай. Я тобі оставив алмазну кірку.
Алмазну?
На мене там брати її. А, ну да, в тебе все є. На острів у мене. Наступне буде заповнення через 36 секунд.
В смысле, сундуки будуть?
Да. О, подивися, бачиш, тебе Skywars там написано в правому ну.
А, да, бачу, обновлення сундуков. Юра, прикривай мене, я строюся.
Ну, стройся, я теж воно строюся. Нас ніхто не прикриває.
А! Мене! Мене збили!
Слідкуй за мною. О, тут були для тебе желізний сетоно.
Обновлення сундуков!
Слідкуй за ним. Хто на центрі?
Смотри.
Він дивиться на мене?
А, я за тобою, Юра. Там чувак.
Блін, я піднявся.
Звать Об. Нзік.
Я поняв, хто.
Біля нього є чувак.
Ще один раз так виграв, я просто тупо кидав сніж.
Біля нього чувак Хелкман. Вони team, Юра, вони team.
Понятно.
Два чувака. Тебе пробують пулять.
То сказав би заранче.
Те, що бачив.
Ой, брати, ще осталось нам десь до 25 ми пограємо.
Юр,
О,
слухай, а потом запиляем видео по цьому.
По чому? Подожди, мені пишуть скайп.
По B2. Я хочу запилять видео по B2. Кстати, я себе скин заделаю.
Тут треба купляти скін.
Не, я себе свій сделаю.
Ну, сделался, як ти його встановиш? Тут не можна встановити.
Можно установить?
Не можна тут. Це треба купляти ліцензію. Щоб у тебе був скін тоді. Ліцензія коштує 100 2, 20 цей. Не рублей, а
Гривень.
євро. Це така сама крута ліцензія. Як ти її потеряєш, то її можна легко буде знайти. Є яка ліцензія за 10 рублей.
Юра, ні, дофіга у мене блоків, я тобі кажу.
Ти справа.
Юра, ти де?
У мене стріли є? Блін! Петра, ти збий, у нас сніжками, быстро сніжками збий!
Стріл нема. Кого?
Та ззаді вже ти не спієш? Збить!
Тебе убили?
Ні. Я слева.
Де? Я тебе не нахожу. Поки що.
Я слева, я воно. Привет, привет, привет. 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 Петра ты, блин.
Та ти рішиш злі. А! А то ти?
Привет.
Привет.
Петра, я для тебе несу гарні вещи. Железку.
Що, геть железку прям?
Да.
Ти мені шлем і штани одолжи.
Ну на. Подожди, я с читами просто играю, да я их скопирую.
Чуєш, собрався? Собрався прыгать и строить мост. А! Юра!
Подожди, дай их скопирую, подожди. Так, раз. Два. Все скопировал.
Тобі надо лук?
Я гриферю тебе. <gasps> Точно! Ми можемо сундуки з собою забрати! І нам буде більше ресурсів додаватися в сундуку. Щоб не ходити туди і назад.
Ого, Юр!
Приходимо десь на остров, быстро забрали сундуки.
Да, Юра, а це ідея, це прям железна ідея.
Зараз я думав, що ти ото. Одійди, тебе є сніжки?
У мене є сніжки.
Дай.
На ап. Ап.
Та нормально.
Ап. Три сніжка.
Молодець. Здравствуй, зараз, якщо що.
О.
Руби дерево. Руби в мене дерево.
У мене 23 піщаника. І два.
Дай мені. Викинь з інвентаря повністю. Та блін, ти так їх будеш довго. Тебе є стріли?
Ні, у мене є лук.
У мене теж є лук. Стой, нічого не показуй, все, не струсся.
Вже ендерперл! Щось буде. Щось буде тепешиться.
Хто?
Чувак!
Який?
Ух! Я
Який?
чуть не здох.
Який чувак?
Отой.
Настріляй з центра! Настріляй з центра! Бедратий готов топори.
У мене є железный меч, спасибо.
Бедратий, я зараз сундуки нам поставлю. Стой, убери з сундука. Бедратий, йди сюди, стій. Тут стій, іди сюди. Я быстро. Бедратий, вони не обновились.
Давай. Не обновились?
Ні, ми стали без сундуков.
Ти лох!
<laughs> Да. Ми остались без.
Я тебе замочу ща!
Тільки вдариш, я тебе з першого разу.
Ти уверений?
Да.
Скільки в тебе там хп?
Да. Тільки вдариш.
Я вже замахуюсь.
Привет. Бедратий, чуєш? Прикрий. Зараз я тобі покажу. Диви, диви, диви. В нього є сніжки, перевір. Коли він різко стане сніжки, кажи.
Ні, у нього нема сніжків.
Диви, диви, диви.
У нього є железный меч.
Привіт. Блін, він держався. В нього є сніжки! Чи лук? Братий. Де він?
Зато його вже нема, Юра.
А як ти його вбив?
Да.
Як?
Ну, тільки що. Як? Отак.
Все, я на центрі.
Де тут лут? Де лут? Де залутаться?
Привет, Братий, тікай! <laughs> Братий, тікай!
Я знаю.
Блін,
Я встикаюся зараз за мною. Снимай! Юра, снимай!
Я знімаю, я прямо перед тобою.
Виживання пеньків. Уроки виживання.
Я достроївся, він мене отак показав. Привіт! Отак помахав, привіт, отак. Я тікать.
А дивися, що у мене є. Диви, диви, диви.
Молодець. Бодрати, зараз стань на шифт, тікай, тікай! Тебе є, Бодратий, тебе місць на що? Чим просто. Тебе є якесь щось на отталкування? Лук на отдачу.
Ні.
Блін.
Ні, Юра, поняв, ні.
У мене був меч на отдачу 3. Ай, зараз його замочить. Биратий.
Що?
Подожди, я зараз. Я, блін. Я не знаю, що робити.
У мене пруть? Юра?
Я зараз перезайду. Ні, подожди. Ти поки не вмирай.
Я не дохну, Юра, я не дохну.
А біжи на це. Зараз на що.
Я надеюсь, я не здохну, я надеюсь, я не здохну.
Бедратий!
Траля-ля-ля-ля-ля.
Зараз біжи на центр, біжи на центр.
Де?
На центр, ото. Стой, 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 там і стій, там і стій, там і стій, там і стій. На шифту, на шифту. Драти, біжи до сундуков, бачиш? Біжи на центр до сундуков, быстро лутай, лутай, я за тобою дивлюсь. Тікай, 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 Бедрати, тікай, Бедрати, тікай!
Блін! Я этого чорта вробив!
Бедратий! Бедрати, ти казав, тікай!
Юра, там таке було! Ви що? Ой, ё-моё!
Блін, я собі казав, тікай. Зараз, подожди, дай я перезайду під другим ніком. Я поки остановлю запись. Хух. Все, ми зараз починаємо грати, продовжуємо. Це остання наша катка. Ви самі бачите, що мені попалося?
А що тобі попалось, Юра? Якщо б ти знав, що мені попалося 11 яєць, так що
Я вже на центрі.
я тепер много ха.
Я вже на центрі.
І у мене є 6 сніжків. Юра.
Бедрати, я вже на центрі.
Ну і хорошо.
О, у мене ще один ендерперл.
Ти поки що припрись на центр.
Ну я вже на ньому, я вже все.
Забери.
<gasps> Блін, я заплутався. Ну ладно.
А!
Так, я зараз до тебе тепегнуся. Давайте вже подивимося до Микити. Тебе не було ендерперла?
Є, у мене один.
Ну давай. Давай вже. Давай, ти спієш за минуту. Або здохнуть, або ще щось зробити.
Не знаю. <laughs> І може вспів за минуту облутати якийсь сундук. Оце.
Ти должен за минуту, щоб ми в 26 рівно закончили. Або в 27. Ніколи? Блін.
Нема нікого?
<gasps> Петра, ти знаєш, що внизу ще є сундуки?
У тебе є сундуки?
Да, справа, бачиш мій остров справа?
Вже, я наверх прусь.
Там знизу в мене був сундук. Не забув про нього.
Блін. Чуть не здох я.
<gasps> Петра, ти пока.
Його!
Ендерперл! В тебе був ендерперл!
Да.
Чи ти не тепнувся?
Не знаю. Л.
А, ну ладно.
Я ж Л.
Давай прощаться. Стой, привет. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем пока. Ставьте лайки. Всем пока.
Пока-пока.
Скажи пока.
Пока-пока.